Здоровенькі були! Сьогодні я розповім вам про The Wild Center. Чи варто туди їхати та скільки часу розраховувати. Почнемо. Одразу скажу, що Wild Center – це про природу. Тобто тільки про природу. Це не просто якийсь там парк розваг на природі, ні. Тут все про природу. Про поведінку тварин, історію регіону та, звичайно, про те, чому треба берегти природу. Це такий собі природознавчий музей з невеличкою платною освітньою програмою на природі. Тож, якщо вам не подобається природа, якщо вам потрібно, щоб щось рухалось, блимало, цвірінькало, або вам не цікаво читати різні написи та слухати пояснення волонтерів про те, чим відрізняються пір'я індички та сови, вам не треба їхати в The Wild Center. Не витрачайте купу грошей, не залишайте негативний відгук. Це непогана розвага, просто це місце не для вас. Для всіх інших це чудове місце для всієї родини, де можна весело провести час і дізнатися багато нового. Однією з головних експозицій є невеличкий лабіринт, піднятий серед дерев. Ідея полягає в тому, щоб люди могли подивитися на природу під іншим кутом і ознайомитися з життям на верхівках дерев. Переважно з різними пташками, але також можна побачити величезного павука та навіть потрапити в його сітку. Біля лабіринту знаходиться дуже символічна скульптурна композиція. Діти залюбки бігають тут та граються в схованки.
М, Тато, а де Ерік? Ти не бачив його?
Не знаю, кудись подівся він.
Ерік! Де Ерік? А, ось мої діти, привіт!
Хочете пограти в гонки? Да, мама рахує.
Ну, добре, тільки так, ось.
Ні, ні.
Загалом навкруги багато різних навчальних та концептуальних речей. Наприклад, є простенька гра, яка пояснює, наскільки важко маленьким пташкам пережити зиму. Або йдеш ото лісом, бачиш, хтось наче трухани сушити повісив, та ще історію якусь до них причепив. А потім відходиш, такий дивишся через болото і о, концепція. Також цікаво відвідати співучий ліс. Ну, насправді це звичайний сосновий ліс, в якому розвішали колонки та грають музику. Тут як повезе, сам співочий ліс не дуже великий, і перший раз мені не сподобалось, бо там був чи то початок, чи то кінець мелодії, я майже нічого не почув. Але коли пішов на друге коло, все стало набагато краще і цікавіше.
Окреме місце в Wild Center займає павільйон. Це просто скарбниця різної інформації та інтерактивних стендів. Там є черепахи, дикобрази, видри, риби та інша живність. Також купа різних стендів, що пояснюють фізичні закони або дозволяють проводити експерименти, чи просто щось будувати або майструвати. Періодично проходять майстер-класи та презентації, тож краще дивитись розклад, щоб нічого не пропустити. А мені дуже сподобався інтерактивний проєкт за участі NASA. Це куля, на яку можна виводити купу різноманітної інформації або просто фільмів та зображень від різних фізичних явищ, як то температура планети, вітри, висоти, до місць заворушень або тривожних новин в світі. Є також інформація про планети нашої сонячної системи, Марс, Венера і так далі, та Сонце. Також через два дні після нашого візиту відкрилася нова експозиція, де діти могли чи то будувати, чи то просто катати кульки побудованою трасою. Одним словом, що ще там є, чого ми не бачили. Загалом ми приїхали в центр об одинадцятій годині, погуляли більшістю доріжок, спускалися навіть до річки, а діти були дуже задоволені, гралися скрізь, де могли, хіба що не літали, як пташка в окулярах віртуальної реальності. Ми заздалегідь запаслися їжею, тож спокійно вийшли звідти біля шістнадцятої години. Задоволені та втомлені, спали дуже добре. А окремо хочу відзначити, що було дуже приємно побачити в продажу моделі українського стартапу UGears. На цьому все. До нових зустрічей. Не забувайте допомагати Україні та українцям. Bye-bye.